У Національному музеї Гуцульщини та Покуття вшанували видатного різьбяра Василя Шкрібляка. З нагоди сто п'ятдесят п'ятої річниці від дня народження майстра та сто п'ятої річниці від дня заснування Вижницького коледжу прикладного мистецтва імені Шкрібляка у музеї відбулася святкова академія та відкриття виставки. Детальніше у сюжеті Мар'яни Мацьків.
Василь Шкрібляк – видатний яворівський народний майстер художнього різьблення. Відомий митець також як викладач та один із засновників Вижницької школи столярства, токарства, різьбярства та металевої орнаментики. Тепер це коледж прикладного мистецтва, який носить ім'я різьбяра. Тому у музеї представили виставку робіт студентів та випускників коледжу. Приїхали на її відкриття і вижницькі гості.
Виставка, якщо її оглянути так цілісно, вона охоплює період приблизно тридцяти років роботи. Ми хотіли побачити, значить, як відбувається процес нарощування нашими студентами, як додержується традиція, тому що, ви знаєте, сьогодні світ – це двадцять перше століття, але бачити школу, яка була започаткована в тисяча дев'ятсот п'ятому році, і в розвиток якої надзвичайно великий внесок вніс відомий народний майстер, це Василь Юрійович Шкрібляк.
Відкриття виставки та урочиста музейна академія зібрала чимало поважних гостей. Всіх їх об'єднало народне мистецтво.
Запрошені викладачі Вижницького коледжу прикладного мистецтва, присутній директор з викладацьким складом, а також директор, проректор і викладачі Косівського інституту прикладного мистецтва, також директор і викладачі Коломийського педагогічного коледжу образотворчого відділення, а також проректор з виховної роботи Івано-Франківського інституту права імені короля Данила Галицького.
До речі, свої доробки вихованці Вижницького коледжу презентують у музеї не вперше. Це вже друга їхня виставка у Коломиї.
Нам особливо приємно, що серед них дійсно є надзвичайно талановиті діти. Нам приємно це і тому, що наш музей все ж таки заснований завдяки відомим майстрам гуцульським, родині Шкрібляків, Олексі Бахматюку. І на цих засадах, на кращих традиціях цих майстрів фактично і працюють сьогодні більшість відомих народних майстрів прикладного мистецтва, декоративно-прикладного мистецтва України.
Ювелірні прикраси, художня ковка, вироби з дерева та металу – це лише маленький перелік робіт, що представлені на виставці. Загалом їх є більше трьохсот. Оцінити їх можуть всі охочі до тринадцятого лютого.